Привіт, друзі! Мої шанування! На самісінькому краю Атлантики, там, де хвилі зустрічаються з лагуною Ріа-де-Авейро, височіє гордий сторож – маяк Барра. Його видно здалеку. Це один із символів міста Авейро, того самого, яке називають португальською Венецією. Він бачив штормові ночі, рятував кораблі, пережив десятки років технічних змін і навіть став туристичною зіркою. Цей маяк уже понад століття освітлює шлях морякам та нагадує людям на березі, що навіть у найгустішому тумані завжди є промінь, який вказує дорогу. У парафії Гафанія де Назаре на пляжі Берау знаходиться маяк Авейро. Це найвищий маяк у Португалії. Його висота шістдесят шість метрів. Цей мурований маяк на момент вводу в експлуатацію, а це був тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, був шостим по висоті у світі, а нині він є другим по висоті на Піренейському півострові. В світі має номер двадцять шість, тобто двадцять шосте місце по висоті. І цей маяк є, звичайно, найпопулярнішим серед відвідувачів у Португалії, серед маяків. Уперше я його побачив ще у далекому двотисячному році. Ну а сьогодні ми заїхали сюди спеціально. Я зі своїм другом Василем направляємося з столиці Португалії, міста Лісабон, до міста Порту, звідки маємо розпочати паломницький шлях Каміно де Сантьяго, пройти по його португальській гілці, яка розпочинається з Порту і закінчується у іспанському, вірніше галісійському місті Сантьяго де Компостела. Саме там, згідно повір'я, знаходяться мощі апостола Якова. Ну, але про цю захопливу подорож я, звичайно, розповім, але дещо пізніше. Тим більше, це вже буде мій другий каміно. Перший я пройшов у дві тисячі вісімнадцятому році по французькому шляху. Про це я також розкажу окремо. Отож, досвіду, емоцій, вражень та історій назбиралося досить таки багато.
Адже французький шлях довжиною вісімсот кілометрів я йшов двадцять чотири дні. Португальський шлях з Порту до Сантьяго має триста кілометрів.
Слава Україні!
Героям слава!
А ви звідки?
З Волині! Але щось забагато анонсів. Давайте повернемося до маяка. Його будівництво розпочалося у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, закінчилося у тисяча вісімсот дев'яносто третьому. Як я вже згадував, цей маяк має висоту шістдесят шість метрів, і він є найвищим у Португалії. Яскраво червоні та білі смуги роблять його помітним здалеку. А потужне світло із дальністю до сорока трьох кілометрів дозволяє безпечно входити кораблям у гавань Авейро. Сьогодні цей маяк є популярною туристичною атракцією. Щосереди з чотирнадцятої до сімнадцятої години відвідувачі можуть піднятися на його вершину, подолавши двісті сімдесят одну кам'яну сходинку. І вже там, з висоти, насолоджуватися захоплюючими видами на Атлантичний океан та навколишні пляжі. А ще вам тут можуть розказати безліч цікавих історій та легенд. І ось одна із них. Колись давно на березі Авейро жив юнак на ім'я Луїш, син маячника, який щодня піднімався на вершину маяка, щоб запалити світло для кораблів. Луїш був закоханий у молоду рибачку Марелу, але їхнє кохання було заборонене. Її батько обіцяв віддати доньку заміж за багатого купця. І ось однієї буремної ночі, коли шторм розривав хвилі на частини, Луїш вирішив втекти з Марелою на рибацькому човні, щоб знайти свободу та щастя разом. Але хвилі були могутніші за них. Човен перекинувся. Луїш зник у темній пучині. Марелу викинуло на берег хвилями. Вона відчайдушно кликала його, але марно. Батько Луїша, взнавши про цю трагедію, від печалі за кілька днів помер. І маяк ніби осліп. Проте за кілька тижнів на маяку загорілося світло, яке ніхто не запалював. Кажуть, це була душа Луїша, що повернулася, щоб освітлювати шлях усім кораблям та рибалкам. У ті дні, коли на небі з'являється повня, люди кажуть, що на маяку можна побачити силует закоханого юнака, а поруч примарну фігуру Марели, яка його шукає.
Вони не можуть бути разом, але їхнє кохання стало частиною світла маяка, що веде мореплавців крізь шторми. А ще місцеві розповідають, що якщо стояти біля маяка у повний місяць, можна почути тихий шепіт та відчути тепло, ніби двоє закоханих тримають тебе за руку. І ніхто не сумнівається, що це кохання сильніше за море, за час. І саме воно робить маяк Авейро особливим. Мабуть, відчули цю любов і ми. Дійсно, атмосфера навколо цього місця якась особлива. Тут у повітрі прямо витають флюїди тепла, гостинності та доброзичливості. Тут хочеться затриматися надовше. Але нам пора їхати далі у не менш цікаві та не менш магнетичні місця. Отож, я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. І наразі хочу подякувати усім, хто додивився це відео, побажати вам усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі!